Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я пропоную вам до перегляду мій новий тижневий влог. Цей тиждень видався дуже продуктивним для мене. Я розпочала безліч нових процесів і маю досить непогані просування по ним. А також цього тижня я маю цілих три готових роботи. Але що це за роботи, я пропоную вам подивитися на протязі влогу. Нехай це буде невеликою загадкою. Тож, якщо вам цікаво, чим я займалася цілий тиждень, які нові процеси розпочала та які просування маю по ним, а також що з цих процесів стало готовими роботами, я запрошую вас до перегляду мого відео. Беріть своє в'язання, сподіваюся, ви приємно проведете час в моїй компанії, пов'яжете. Я бажаю вам приємного перегляду та давайте розпочнемо. І в мене є готова робота. Це слоник. <laughs> Я закінчила іграшку. І що я хочу сказати? Це така кропітлива робота. Дівчатка, які вміють в'язати іграшки, ви для мене чарівниці, тому що ну, це дуже важко, для мене було взагалі важко. Хоча я обрала іграшку з найменшою кількістю мілких деталей. Тобто тут із мілкого були тільки ручки і бивні. Це останнє не мілке, але все одно мені було так тяжко. Я уявляю, як в'язати іграшки, де купа деталей окремо малесеньких. Це взагалі. Ось, що я хочу ще сказати <laughs> з приводу іграшки. Якщо в спицях, на спицях я можу вже слідкувати за своєю щільністю, то в гачку мені це ще не вдається. Навіть на відео видно, що стовпчики на голові і стовпчики по тілу, вони різні. По тілу менші стовпчики, <laughs> хоча я використовувала один гачок. І через це в мене трошечки хитається голова, вона як м'якша, ніж тіло вийшло. Я, звичайно, прошила її двічі, але все одно трошечки хитається. Іграшка як така нестабільна. І що я вирішила зробити? Я думаю, що я для нього зв'яжу шарфик із такої більш об'ємної пряжі, і він буде в мене такий гарненький, одягнений в шарфику, і це буде трошечки тримати йому голову. А ще я йому не вишила бровки, ще зроблю йому дві бровки і зв'яжу для нього шарфик. І буде повністю він готовий. Ну як вам? Підтримайте мене в коментарях, напишіть, як вам моя іграшка для першого разу нормально чи не дуже.
Тому що я вважаю, що як для першого разу, то це непоганий результат. Дуже мені важко вона далася, але вийшло досить непогано. Що я вам хочу сказати? Я не знаю, як дівчатка в'яжуть шкарпетки, набираючи сімдесят петель, шістдесят чотири петлі. Я набираю завжди п'ятдесят шість петель на спиці два з половиною міліметри. Я розпочала в'язати шкарпетки ось цієї пряжі Alize Superwash Comfort і набрала, це вже другий перев'яз, зараз буде. Ось я навіть не змотувала ниточку, тому що знала, що сьогодні продовжу. Я в'язала на спицях два з половиною, мені якесь дуже діряве полотно виходить. Я вирішила, що все ж таки наберу на два міліметри, але наберу більше петель. І в мене було п'ятдесят шість петель, я набрала шістдесят чотири. Чи може я дуже-дуже слабо в'яжу? Ну, у мене таке широке воно виходить. В мене розмір тридцять сім. І я хочу ці шкарпеточки для себе. Мені подобається на двох міліметрах, такі щільненькі, такі гарненькі петлі виходять. Ну, тому що на два з половиною, ну, дуже таке діряве полотно виходить, а тут гарненьке, але шістдесят чотири петлі, ну, це так багато. Тому буду знову перев'язувати. Я думала е, набирати шістдесят петель, можливо, але ні, буду набирати на спиці два міліметри, але ті самі п'ятдесят шість петель. Тому що, ну, я тільки що поміряла, е, зовсім великі. Я не знаю, чи то я дуже слабо в'яжу, чи що, з чим це пов'язано, що виходить так широко. Тому ось так, зараз буду розпускати і сподіваюся, що це я буду перев'язувати <laughs> останній раз. Потім підключусь, покажу вам, як справи. Розпочала процесик, який не планувала розпочинати. Думала, все ж таки розпочну кардиганчик, але поки що натхнення на нього немає, хоча розрахунки я вже всі зробила. Подумала, що треба пов'язати шапочки на наявність, тому що зараз якраз сезон на них і хочеться в'язати шапочки. Тому ось дістала таку пряжу, це Alize Lana Gold у мене, і сьогодні ось розпочала. Поки що в'яжу просто резинку, шапочка буде з підворотом, але я поки що не знаю, якою вона буде, скоріш за все, не просто резиночкою, а якимось візерунком. Я не вирішила, яким, тому зараз в пошуках ідей, якщо я знайду якусь цікаву ідейку, то зв'яжу якусь цікаву, а якщо ні, то зв'яжу візеруночком таким неважким. <laughs> В мене є схемка такого неважкого візеруночку.
Так що поки що в'яжу резиночку, а далі вже підключуся, вам покажу, що вирішила і що виходить. Так, що ми тут маємо? А маємо ми готову роботу. Так, готовий джемпер Асиметрія. Нарешті я його завершила. Ну, погляньте, який гарний візерунок цей. Дуже гарненько. Тут все вийшло досить охайно, хоча щось з цим рисом подвійним треба робити. Або тут в'язати лицевою гладдю, щоб перехід був більш спокійніший, або продовжувати рис ще і тут, щоб це виглядало більш-менш охайніше. Але все одно і так виглядає нормально. Все, він повністю готовий. Єдине, що він ще не випраний, у нас на цьому тижні йдуть дощі, пасмурна погода, і я боялася, що він не просохне, тому я його ще не прала. <laughs> Дочекаюся більш-менш нормальної погоди і тоді вже виперу. Ось така робота в мене вийшла, дуже він мені подобається. Хочу я повторювати такий джемпер, і тоді вже на наступний раз врахую всі ось ці мінуси. Горловинку я тут заглибила, все в порядку. А ось з цим візеруночком я трошечки <laughs> пропрацюю, і тоді буде все гарненько. Ось така робота в мене вийшла. Ось такі просування в мене по шкарпетці. В'яжу я її все ж таки на спицях два міліметри. Але що хочу сказати по спицях. Це найдешевші спиці, які тут були. Зараз покажу. Ось такі алюмінієві два міліметри. Але в мене є такі спиці, такі ж самі два з половиною, і вони класні. Я на них відв'язала скільки шкарпеток, і все нормально. А ці спиці, коли я взяла в роботу, вони були як наче тальком покриті. Я не могла ні в'язати них, ні, ні спиці, петлі по них просунути, ні в'язати толком.
Але потім, пров'язавши резинку, я вже думала, що буду їх змінювати, але пров'язавши резинку, все стало нормально більш-менш, і я продовжила в'язати на них. І знаєте, що хочу сказати? У мене шкарпетка вийшла майже такого ж самого розміру, як, в принципі, виходить на два з половиною. Єдине, що більше рядів я в'яжу. Для себе я в'яжу зазвичай паголиночок двадцять чотири рядочки, двадцять шість, тут я пров'язала тридцять. Не люблю дуже, коли високі такі шкарпетки, тому в'яжу завжди ось так. І тут я вже вив'язала п'яточку і вив'язала клин підйому, і перейшла вже на стопу. Поки що мені подобається, колір такий гарненький. Але, звичайно, дуже довго, так, на двох міліметрах так довгенько в'язати. Ем, можливо, це через те, що п'ять спиць. Я, звичайно, завжди так в'яжу, але хочу спробувати. Я не пробувала в'язати Magic Loop, способом Magic Loop, але я хочу спробувати придбати для себе спиці Тріо. Мені здається, на них буде набагато зручніше і швидше в'язатися шкарпетка. Тому сподіваюся, <laughs> що я зможу собі їх придбати. Не найближчим часом, звісно, але маю, так, так сказати, таку мету. <laughs> Ось так. Поки що буду в'язати таким чином. І ще одна готова робота цього тижня – це ось така шапочка. <laughs> Так, я зв'язала шапочку резинкою, хоча говорила, що, можливо, буду в'язати візерунком. Але не могла визначитися, що я більше хочу, і зробила опитування у себе в Інстаграм. За що голосують люди, що вони обирають, класику чи візерунки коси. І більшість віддала свій голос за класику. Тому я зв'язала таку класичну шапочку, вона рівно по голові, на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, з ось такою охайною маківкою. До речі, вас також запрошую до мене в Інстаграм, якщо ви хочете бачити е, трішечки раніше мої роботи, в Інстаграм вони з'являються раніше, в сторіс я викидаю фото процесів, фото готових робіт. Вони там з'являються раніше, аніж тут на YouTube, звісно ж, тому що поки відзнімеш відео, фото я, звичайно, роблю швидше в Інстаграм. Тому я запрошую вас також до мене в Інстаграм. Силочку на свій Інстаграм я залишу в описі під відео. Натискаєте більше під відео, і там будуть всі силочки, які я залишаю.
А, так, в'язала я цю шапочку, значить, на нових спицях, які я собі замовила. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось таке упакування у них. три міліметри сорок сантиметрів. Ось так вони називаються. І покажу вам самі спиці. Ось такі вони на чорному тросику. І з гострими, досить гострими кінчиками. Ось, дуже добре видно. Так, і перші п'ять сантиметрів, напевно, в мене постійно чіплялася нитка, я не могла ними в'язати. А потім вже звикла і зовсім все добре пішло. Чому так сталося, розповідаю, тому що в мене були спиці з більш е, тупими кінчиками. Я придбала такі коротенькі спиці ще в дві тисячі вісімнадцятому році в звичайному магазинчику в місті Херсон. Зараз вам їх покажу. І за п'ять років я ніде не бачила таких спиць в продажі. І ось нещодавно я побачила їх в якомусь інтернет-магазині. Зараз не згадаю в якому, але вони вже є в продажі. Подивіться, вони з силіконовим таким тросиком. Він такий зручний, він гнеться. Тому що в мене є китайські ще спиці на таких металевих тросиках, я на них зовсім не в'яжу. Вони мені не подобаються. А, незручно, а тут тросик м'якенький і зручно. І вони, бачите, з такими більш тупими кончиками. Зараз покажу вам разом з дропс, щоб було зрозуміліше. Сподіваюсь, буде видно. Так, видно вам. Дропс, звісно, більш гостріші. Ось так. Але потім звикла і нормально. Так, і покажу вам снуд, раз ми вже його почали <laughs> дивитися. Снуд ось так трошечки також просунула. Небагато, але час ще є. В нас ще не дуже прохолодно на вулиці, тому поки що в'яжу його потрошки. Так, захотілося мені на цьому тижні пов'язати шапочок, і ось одна готова, і я вже буду розпочинати другу. Тепер в мене спиці є, то раніше іноді хочеться пов'язати декілька шапок одночасно. <laughs> Я не однопроцесниця, як ви побачили, я полюбляю, коли процесів багато. І таке, можу в'язати шапку з резинкою і захотіти пов'язати шапку візерунком. І мені для цього не вистачає спиць, і в мене є звичайні спиці, я буває на них в'яжу.
Я їх нещодавно також придбала, але вони алюмінієві такі, не дуже гарної якості, але в'язати на них можна. І я іноді отож в'яжу на них. А тепер в мене є <laughs> гарні спиці і буду в'язати на них. Ще раз вам покажу, як вони виглядають. Якщо десь зустрінете такі, купуйте, рекомендую. Гарні спиці. Так, пішла працювати і потім ще підключусь до вас. Ну і поговоримо про мої процеси. Я розпочала ось таку шапочку з пряжі, яку нещодавно придбала. І розпочала її на спицях три міліметри, тому що в мене три з половиною немає. В мене ось такі на короткому тросику є трієчка і чотири з половиною. Я подумала, що чотири з половиною багато, тому що великий розмір, тому що я в'яжу слабо, а хотілося більш щільніше. Я розпочала, звичайно, резинку на, на трьох міліметрах, вона така щільненька вийшла. Але візерунок, я думаю, в'язати на трьох міліметрах не варто. Тому що я думаю? Я зупинилася, я розподілила вже петлі під візерунок, але я цей рядочок розпущу. І перейду на спиці три з половиною міліметра. У мене немає коротеньких три з половиною, тому я чекаю спиці з жилета і буду в'язати способом Magic Loop на спицях з довгим тросиком. Тому ось резиночку відв'язала і поки що відкладаю цей процес, поки він чекає спиці. І тому я дуже і дуже швидко просуваю жилет. Зараз вам також його покажу, тому що вже ж мені потрібні дуже ці спиці. Ось, вже начіплялося на нього щось. Так, в мене повністю готова спинка. Я вже повністю відв'язала спинку і вже розпочала передню частинку в'язати. Ось тут вже в мене і передня частинка готова на ось такому етапі. І знаєте що? Я сказала вам, що цей жилет буде з V-образною горловиною і в'яжу. Вчора я подивитися записи вирішила, тому що розпочала передню частину в'язати. І дивлюся, а він у мене в записах з круглою горловиною. О, ну, думаю, а я ж хочу з V-подібною цю ж спробувати. Тому я вчора сіла, перерахувала все, збавляннячка під горловину перерахувала, і буде він все ж таки з V-образною горловинкою. І що ще в цьому жилеті я вирішила все ж таки попереду ось тут не додавати візерунок, подвійний рис, а так лицевою залишила. Тобто візеруночок буде лише біля ось цих жгутиків. І попереду так само.
Попереду лише буде ще V-образна горловинка. Так, такі просування маю і дуже швидко <laughs> я працюю над цим жилетом, тому що хочу вже розпочати жилет в такому синьому кольорі, в світлому. І тому <laughs> і ще й шапку треба тепер на цих спицях, тому швидко-швидко працюю. Так, також у мене є готові шкарпетки. Ні, не готові, одна. <laughs> Одна готова шкарпеточка. Я говорила, що в'яжу на двох міліметрах і, мабуть, буду дуже довго в'язати, але сіла одного разу і так мені вже пішло добре воно, що я зв'язала цілу шкарпетку. І бачите, у мене навіть на екрані <laughs> вони якісь широкі. Я у дівчаток, коли дивлюся шкарпетки, ну в них вони такі охайні, якісь довгенькі такі. Зараз я вам навіть скажу, скільки тут у мене сантиметрів. Так, одинадцять. Ну, наче так і має бути, але в мене вона, <laughs> бачите, яка широка. Можливо, знаєте, я що ще думаю, можливо, мені потрібно придбати блокатори, ось ці для шкарпеток, і тоді його одягати на блокатор, і він буде якийсь такий довгий. Не знаю. Ну ось, один є, і ця ж, ці шкарпетки будуть для мене нарешті. Тому що в мене, я вже скільки відв'язала шкарпеток, і в мене в цьому році не залишила ні однієї пари собі. Я із всіх своїх шкарпеток, якщо пам'ятаєте, із знаку Бохо я в'язала, і вони величенькі вийшли, я подарувала їх подрузі, а всі інші шкарпеточки відправила на благодійність. Не залишала ніяких собі, тому що знала, що зв'яжу іще. І ось ці зелененькі я все ж таки залишу собі, тому в'язала на розмір тридцять сім. І в мене вже є ось такі просування по другій шкарпетці. Ось скільки я вже відв'язала. Також сіла, і так воно добре пішло. І спиці, як наче відполірувалися трошечки від пряжі, і стало легшенько на них в'язати. І діло пішло швидше. <laughs> Так що ось такі вже просуваннячка в мене є по шкарпеткам. Також над ними працюю, коли є час, тому що хочу вже розпочати сині шкарпетки із знаку Бохо. А, так, і ще щось розпочала. А, так, розпочала це вчора. В мене сьогодні субота, двадцять восьме, мабуть, жовтня. Це я розпочала вчора, в п'ятницю <laughs> ввечері сіла, розпочала кардиган. І тут е, я розпочала на спицях чотири міліметри, в мене є з довгим тросиком сто двадцять сантиметрів. Розпочала я на них і думала, що на них і буду в'язати, але мені так незручно, там трохи забагато тросика, і він так підкручується. Спиці нові, і в нових спицях завжди отож скручений тросик. А тому я взяла, в мене є чотири міліметри, ось такі здається, knit pro Nova Metal називаються вони, на тросику шістдесят сантиметрів. Поки що зручно, <laughs> я поки що в'яжу резинку, тут дев'яносто дві петлі. Поки що мені зручно в'язати, а далі буду дивитися. Як відв'яжу вже довге полотно, можливо, буде незручно, тоді перезніму на ті спиці. А поки що буду в'язати на цих. Так, і цей процесик <laughs> я в'яжу лише в день в себе за столом, тому що мені незручно ось з цими двома моточками, незручно ходити. Я, буває, в'яжу в себе в кімнаті, можу в'язати у мами в кімнаті. Іноді, коли з дитиною вона дивиться там мультики, чи я ввечері ще можу пов'язати біля кроваті, на кроваті, <laughs> біля кроваті, то я не беру їх з собою, мені незручно, тому буду в'язати лише за столом. З собою я завжди беру шкарпетки ввечері, шапочку можу пов'язати, а зараз ось жилет буду в'язати, тому <laughs> цей кардиганчик буде просуватися тільки в денний час. Так, це всі мої процеси. Ще є хустка, але я вам її показувати не буду, тому що я її не просувала. І снуд, я вам його показувала, він після того більше не просувався. Тому ось так, це всі мої процеси. Цей тиждень був дуже продуктивний у мене, мені хотілося в'язати все і зразу, <laughs> тому я досить добре попросувала свої процеси. На цьому все. Плани озвучувати не буду, <laughs> тому що сама не знаю, що буду в'язати наступним. Хочеться мені, звичайно, і шкарпетки розпочати, і ще мітенки хочу розпочати. Ну, я не знаю, що я буду розпочинати наступне. Я хочу трошечки завершувати ці процеси, і тоді вже буду думати, що в'язати наступним. Тому озвучувати плани не буду, так буде навіть цікавіше дивитися наступне моє відео, <laughs> тому що я сама не знаю, що я хочу ще в'язати. Тому на сьогодні я з вами прощаюся. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що заходите на мій канал, дивитеся мої відео. Дякую, що ставите вподобайки. Ставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтеся на мій канал. Я буду рада кожному з вас. Мені неймовірно приємно за ваші коментарі, за вашу підтримку. Я вам дуже сильно вдячна. На сьогодні все. До зустрічі в наступних відео.